Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні хочу подивитись, які двері вам відкриються найближчим часом, які двері закриються. Тобто, що прийде в ваше життя, що з нього піде. Дівчатка, підписуємося. Якщо я треба на особисті, пишіть мені на Telegram, але, будь ласка, відразу пишіть, які у вас питання. Тому що там приходять смайлики, ще якісь там привітання. Пишіть конкретний запит, що ми дивимось. Рада всіх бачити. Напишіть мені в коментарях, яку тему розкладу ви хотіли побачити. І давайте дивитись, які двері відкриються перед вами найближчим часом. Зробимо декілька варіантів. Можете подивитися всі три, можете обирати свій ключик, свої дверцята, так? Перший варіант. Дивіться, тут дуже цікаво. Вам кажуть, що вам дадуть якісь ситуації зараз, найближчим часом, для того, щоб ви відкрили все ж таки двері в нове. Бо хто обрав перший варіант, тут є застій в житті, тут однозначно є процеси, які не зрушуються з місця. За першим варіантом вам ваш рід дає підказки. Ви будете навіть відчувати, куди вам рухатись. Ще довго до відкриття дверей, як кажуть, вам підказки у вигляді якихось слів важливих від людей, від яких ви не очікуєте допомоги. В сновидіннях прийде. Тут прийшов час рухатись далі. За справедливістю тут або нові почуття, або оновлення почуттів, тут водоспад емоцій, почуттів, любов. Причому ви не будете боятися. Тобто часи, коли щось було страшно, дивіться, коли ви боялися перед дверима, сиділи, не відкривали, не відчиняли їх.
Коли ви були одинокі, або а, якщо вас не сприймали як спеціаліста, як кохану людину, як добру людину, кажуть, твоя двері відкриється, ти з якогось свого, зі своєї ловушки, пастки, зі своєї, зі свого внутрішнього тягаря ти вийдеш, тому що двері ми тобі відкриємо і ми тобі вкажемо цей шлях. Але дивіться, ви дуже сильно боїтесь рухатись вперед. Ви боїтесь, бачите, як ідете на осліп, боїте, боїтесь почати рухатись вперед, бо я ж е, звикла до того, що вже маю. А тут вам кажуть, ти рухаєшся в напрямку весілля, родини, повноцінного життя, пари. А далі нові горизонти, дівчата, гарні новини. Давайте вам пораду. Тут гарна перспектива. Давайте пораду. Прислухайтесь до внутрішнього передчуття. Якщо ви сподівалися на якісь стосунки, і вони ніяк вас не відпускали, тут дивіться, за дияволом, знову пішла, пішла наша улюблена історія, це диявол, це зірка, пусті надії на якогось чоловіка. А тут кажуть, ми тобі відкриємо в двері справжні почуття. Або ти з цим чоловіком підеш. Тут, можлива, навіть раптова зустріч, дівчат. Або не з цим, то він вже вирішує. Але в тебе, можлива, своя родина, своє весілля, своє щастя. Якщо ви у шлюбі, тут кажуть, що або ти налагодиш своє, свій шлюб, і у вас буде як оновлення, можливо, навіть бажання вінчатися, або знову таки гуляти весілля з тим самим, або тобі вкажуть шлях до твого кохання. Другий варіант. Які двері відчиняються? Шістка пентаклів. Подарунки, новини, несподівані приємні сюрпризи. Тут більше питання фінансового плану.
Дівчата, вам хтось робить шкоду. Бачите? Можливо, вам когось нагадує. Хтось робить шкоду, щоб у вас перекривалися шляхи, дороги закривати вам. Щоб ви не рухались далі. Тут кажуть, ми двері відкрити не можемо, тому що тобі їх перекривають. Рух. Але ми тобі будемо вказувати, підсвічувати, куди рухатись. Ми вкажемо шлях, але ти не можеш. І за чоловіка все. Тут заздрість, бажання відібрати, зруйнувати стосунки. Повішений, башня, боже, одні старші аркани, дивіться, що коїться. Тобто замість колесниці, коли ти повинна рухатися, жити своє щасливе життя, ти постійно в думках десь зав'язана, в побутових якихось проблемах. Як не ти керуєш життям, а життя керує тобою. Які двері у вас відкриються? Кажу, що з грошима пов'язане. Спочатку почнеться покращення фінансів. І знаєте, як воно буде? Ви просто, вам просто легше будуть гроші даватись. Гроші, якісь моменти договорів. А потім ти розберешся в своїх почуттях. Тут дуже, тут вам а, дуже сильно йде посилання на перший варіант, тому можете і перший подивитись, двоєчки. Ти зрозумієш, чому в тебе були проблеми по здоров'ю, чому тобі були проблеми в тебе по родині, в родині. Просто воно як підсвітиться тобі. Ти як очі відкриєш широко. А потім, коли ти зрозумієш насправді свої почуття, до кого в тебе які почуття, тобі відкриється дорога і в особистому житті. Але тут треба час, півроку, рік. Когось швидше, хто над собою попрацює. Тут відкриті двері. Тут всі до тебе приходять, троєчки. До вас всі приходять за вашими ресурсами.
У вас дуже багато ресурсів. Ви даєте гарні новини, ви відкриваєте двері. Якщо у вас, наприклад, негаразди з якимось чоловіком, я вам скажу чому, тому що він забагато хоче від вас. Весь ваш ресурс. Розумієте? Ви можете крізь двері проходити. Вас не закрито. А які двері ви оберете? А, то знаєте, як можуть казати, ти вирішуєш якісь питання чиїсь, стоїш на місці. От придивіться, приділіть собі увагу. Ні, ви фартова, фартова. Тут може, можуть бути такі передчуття у вас, навіть ваші передбачення. Заздрість є до вас. Дуже сильно з таким з чорним чорствим серцем до вас ідуть люди. Важко навіть вам шкодити. Дивіться, якщо у нас там по першому варіанту шкода була, то тут важко вам шкодити. Вас як захищають. Тут у вас відкрито все. Просто ви витрачаєте час на спілкування з людьми, ділитесь опитом, досвідом. Тут кажуть, не лікуй нікого. Якщо ви лікар, тобто не перетягуйте на себе хвороби, емоційний стан чийсь. Реалізуй свої бажання насамперед. У вас все відкрито. Щось треба дуже сильно забажати. І знаєте, тут таке, кажуть, не розтрачуй себе, зберігай себе, тому що дуже багато роздаєте. А потім сидите і кажете, Боже, навіщо я взагалі з цими людьми спілкувалась? Спочатку свої забаганки, а потім, коли є вільний час, спілкуєтесь із іншими.